У середині вісімнадцятого століття Крим переживав період культурного піднесення, зокрема й в архітектурі. За правління ханів Селямета та Крим-Гірая в Бахчисараї працював відомий кримськотатарський архітектор, живописець і декоратор, один із найяскравіших майстрів свого часу, майстер Умер. Про особисте життя Умера відомо небагато. Його вік, походження, коло учнів не зафіксовані в джерелах, але збережені пам'ятки і авторські написи говорять переконливіше за будь-які біографії. Це був не випадковий придворний майстер, а художник із власним смаком і сформованим почерком, що істотно вплинув на художній образ ханського Бахчисарая. Першою відомою роботою Умера дослідники вважають його участь у відновленні та художньому оздобленні альтанки в саду ханського палацу, пов'язаний з іменем Селямета Грая. Цей павільйон із фонтаном усередині є єдиною збереженою спорудою колишнього комплексу Старого палацу. Тут Умер постає не як будівничий, а як майстер, що працює з уже існуючою архітектурою, наповнюючи її новим декоративним змістом. Існує припущення, що саме з цією альтанкою первісно був пов'язаний і фонтан сліз, але, на жаль, альтанка не збереглася до наших днів. Згодом Умер працює над оздобленням Великої ханської мечеті в Бахчисараї, відновлюючи її після пожежі тисяча сімсот тридцять шостого року. Саме тут він проявив себе як тонкий реставратор і художник, здатний не лише прикрашати, а і продовжувати логіку простору. Стінні розписи та вітражі, виконані і підписані ним, згодом зазнали значних ушкоджень, особливо після окупації Кримського ханства в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Проте навіть збережені фрагменти свідчать про високий рівень його майстерності. Поєднання живопису з каліграфією дозволяє віднести Умера до хаттатів, художників-каліграфів, для яких слово і форма були єдиним художнім цілим. Найвищим досягненням майстра стала Єшиль-Джамі – зелена мечеть, збудована за бажанням впливової дами ханського двору Діляри Бікеч. Свою назву мечеть отримала завдяки яскраво-зеленій глазурованій черепиці даху. Декоративні пілястри, різьблення, розписи, вітражі та каліграфія створювали надзвичайно цілісний образ. На фасаді мечеті було висічено дату тисяча сімсот шістдесят четвертий І ім'я майстра Умер. В інтер'єрі він повністю розкрив свій талант і постає як зрілий митець, який точно відчув межу між розкішшю і стриманістю. Про цю мечеть варто говорити, і ми обов'язково зробимо для неї окремо рілс. З ім'ям Умера пов'язують і мармуровий фонтан Сельсебіль, відомий сьогодні як фонтан сліз. Навколо нього існує чимало легенд, зокрема й та, що хан Крим-Гірай замовив його на пам'ять про Діляру Бікеч, яка померла в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Як було насправді, ще належить з'ясувати, проте очевидно, що цей фонтан є самостійним витвором мистецтва. Нині він перебуває не на своєму первісному місці. Ім'я Умера пов'язують також із розписами посольської зали ханського палацу, фруктової кімнати або золотого кабінету та гарему. Можливо, саме він збудував і мавзолей самої Діляри Бікеч. Документальних підтверджень тут бракує, але стиль говорить сам за себе. Вітражі й орнаменти, що десятиліттями ховалися під пізнішими невдалими перемалюваннями, знову і знову повертають нас до руки одного майстра. Умер був кримськотатарським митцем, який знав традицію зсередини і умів вести з нею діалог. Він не копіював, він творив. Саме тому його можна вважати засновником власної школи архітектури і декоративного мистецтва вісімнадцятого століття. І сьогодні наше завдання повернути його ім'я туди, де йому належить бути, в історію кримськотатарської культури.